Завдяки доказам, зібраним слідчими СБУ Черкаській області, до реальних термінів ув'язнення засуджено двох бойовиків, уродженців Луганщини, які брали участь у бойовому протистоянні ЗСУ. До максимального терміну ув'язнення 15 років засуджено командира незаконного збройного формування. За даними слідства, з 2014 року чоловік був активним учасником формування бойових підрозділів псевдореспубліки «лнр» з позивним «Яник». Крім того, займався матеріально-технічним забезпеченням підрозділу, інструктував найманців і вербував новобранців. 10 років за ґратами проведе бойовик так званої народної міліції ДНР, який упродовж 2018-2019 років чинив збройний спротив силам АТО/ООС, приєднавшись до так званої народної міліції ДНР. У її лавах пройшов спеціальну бойову підготовку і отримав позивний «Грифон». Наразі засуджені переховуються від правосуддя на тимчасово непідконтрольних українській владі територіях.